Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Перед початком відео хотів би зробити коротку вставку і пояснити, чому не було відео у п'ятницю. Річ у тім, що у мене було день народження, до мене приїхала родина і, звісно, ми святкували. І просто-напросто не було часу усе підготувати. І виходить, я повеселився, а ви ні. Ну і я ж посидів, подумав, і ось що я надумав. Від себе я приготував для вас івент, призом у якому будуть ось такі ножі Shadow Daggers Lore, які ви можете бачити на екрані. Після польових іспитів вони виглядають доволі добре, з непоганим флотом. І одразу скажу, що кожен з вас має шанс отримати приз, бо на івенті вам не потрібно буде стріляти чи круто кидати гранати. Всього-навсього треба вміти добре ховатись. Івент плануємо на суботу, скоріше за все на вечір. Точні деталі дам вам в якомусь із наступних відео, тому не пропускайте. Ну а тепер давайте починати. Ну ось, здається, дочекалися. Євросоюз готує нові обмеження для росіян. І цього разу не просто на папері. Як повідомляє Політіко, до кінця двадцять п'ятого року громадянам Р Ф можуть перестати видавати багаторазові шенгенські візи. Замість multi-entry будуть лише одноразові single-entry, тобто поїхав і все, до побачення. Рішення стане частиною нового санкційного пакету, який зараз готують у Брюсселі. Мета проста і логічна – мінімізувати присутність росіян у Європі, обмежити туризм і закрити лазівки для тих, хто маскується під мирних громадян, але насправді може бути пов'язаний із системою чи ухиляється від санкцій. І от тут починається найцікавіше, адже це напряму може зачепити кіберспорт. Ми роками бачили, як на європейських турнірах з'являлися нейтральні гравці з болотних організацій, яким якимось дивом давали візи. Зараз же їм доведеться пройти всі кола перевірок, і шансів потрапити на лан-івенти буде в рази менше. Це означає менше болотного контенту, менше нейтральних прапорів, менше скандалів, коли черговий нейтральний публічно підтримує війну, а потім робить вигляд, що він поза політикою. Коротше, для сцени це плюс, бо кіберспорт давно потребує очищення від токсичних структур, які тягнуть за собою не спорт, а політику і гроші з сумнівних джерел. Політико уточнює, що Єврокомісія не може повністю заборонити видачу віз, але здатна встановити спільні критерії та зробити процедуру отримання віз майже нереальною. І хоч тотальної заборони не буде, у підсумку це все одно різко скоротить кількість росіян, які можуть легально потрапити на турніри або інші події в Євросоюзі. Для розуміння масштабу, лише у двадцять четвертому році росіянам видали понад п'ятсот тисяч шенгенських віз. А от тепер усе може змінитися. І якщо все ухвалять до кінця року, це стане ще одним ударом по болотному кіберспорту. І це виглядає як символ того, що Європа нарешті перестає робити вигляд, ніби все так, як раніше.
Після кількох років очікування бразильський кіберспорт нарешті знову на вершині. FURIA виграли I E M Chengdu, розгромивши у фіналі Віталіті з рахунком три нуль. І зробили це не випадково, а з упевненістю справжніх чемпіонів. Це перший великий титул FURIA на турнірі такого рівня і, схоже, не останній. Вони обіграли джі два, Falcons, The Mongolz, Lynn Vision, а єдиною поразкою стала зустріч із Маус, які вкотре зламалися у вирішальні моменти. Але головне, вперше за довгий час FURIA виглядала не просто сильною, а домінуючою командою. Це не емоційний upset, а холодна, тактична і структурна перемога. Доказ, що бразильська сцена знову серед найкращих. І якщо раніше FURIA здавалися просто яскравою командою, то тепер це реальний претендент на титул мажору від Старладеру. Для бразильців це не просто кубок, це символ повернення після років занепаду, невдалих експериментів і втрати легендарних складів. FURIA знову дає надію всій Південній Америці. І, можливо, вперше після епохи Фолена та Колдзіра ми знову побачимо справжню бразильську силу. Не випадкову, а заслужену. Ну і ось короткий коментар від ем ві пі команди та турніру.
Всем здорово, это я молодой. Всем спасибо, кто поддержит Фурию, всем, кто верит. Большое спасибо. И знаете, парни, я не честно.
Кіберспорт знову підкинув сюжет, який виглядає радше як сатира, аніж новина. Організація ESIC, головний антикорупційний регулятор у кіберспорті, оголосила про нового Tier один антикорупційного партнера. І цим партнером стало казино Rollbit. Саме так, структура, яка мала боротися з впливом ставок на матчі, офіційно співпрацює з компанією, що заробляє на ставках. Якщо коротко, тепер казино допомагає боротися з корупцією у ставках. Звучить як жарт, але це реальність. У прес-релізі ESIC пише, що Rollbit – це провідна технологічна платформа розваг, побудована на довірі користувачів. Але якщо подумати, коли партнер по чесності живе за рахунок ставок, це те ж саме, ніби пожежну охорону очолив підпалювач. Офіційно Rollbit має надавати дані для моніторингу підозрілих ставок у реальному часі. Тобто тепер сам букмекер допомагає регулятору ловити нечесних гравців. Такий от засланий козачок виходить. На папері все це виглядає гарно. Посилення системи доброчесності у кіберспорті. А далі схоже на ситуацію, коли антикорупційне бюро бере собі спонсора з офшору. І це далеко не поодинокий випадок. ESIC давно вже критикують за вибірковість, коли дрібних гравців банять назавжди, а великі імена отримують друге попередження. І тепер із казино як з антикорупційним партнером. Ця організація остаточно показала, що головне в сучасному кіберспорті не чесність, а вигідний піар. Краще вже б одразу свою бетку випустили і самі вже крутили ті договірні матчі. Було б набагато більше вихлопу зі ставок, ніж під ось таким видом офіційного антикорупційного партнеру. Бо якщо вже не виходить перемогти корупцію, її можна принаймні монетизувати по повній.
Турнір від Red Bull у Швеції мав стати святом європейського кіберспорту. Атмосфера, море хайпу, понад шістдесят тисяч євро внесків від учасників, серед яких були справжні зірки. І вже, мабуть, не дуже зірки, такі як s1mple. І здавалося б, чудовий шанс для наших гравців показати себе. Але вийшло так, що з усіх десяти українців, які брали участь, ніхто не повернеться додому щасливим. Команда Inner Circle, на яку покладали чималі надії, виграла лише два матчі з п'яти та не змогла вийти з групи. s1mple, що виступав як не дивно в команді B C Game, наче теж мав бути гарантією успіху, але його недорівень не допоміг. три два у групі, виліт у першому турнірі плей-офф від команди Саші Єспорт, де грає той самий Хунден, людина, яку свого часу банили за чити. Навіть ця пара Біба і Боба, s1mple з Електроніком, зараз виглядають так, як тінь колишньої слави. Колись вони ламали сцени мейджорів, а тепер типові гості tier три турнірів, які більше схожі на виступи для галочки, ніж на боротьбу за трофеї. Треба, мабуть, вже цього Сімпла продавати, поки в мінус не пішли. А електрика взагалі в подарунок можна віддати. Команда FUT Academy взагалі замкнула таблицю, а Академка Маус під керівництвом українця зупинилася на груповому етапі. Єдиний проблиск – це команда ENCE, яка змогла дійти до чвертьфіналу. Але й тут історія закінчилася поразкою від шведів, які пізніше і виграли турнір на власній сцені у себе вдома. А от у нас складається відчуття, що український кіберспорт зараз стоїть на роздоріжжі. Є імена, є таланти, але немає цієї стабільності. Усі мають потенціал, але поки що не можуть перевести амбіції у результат. Та все ж є і позитив. Поразка – це не вирок, це діагноз. І поки українські гравці продовжують змагатися навіть у таких умовах, у нас все ще є шанс відродити свій кіберспорт. Просто потрібно менше гучних слів і більше системної роботи. Тепер давайте швидко поглянемо, що ж нового у спільноті Steam. У воркшопі з'явилася нова мапа Football Minigame, і вона моментально зібрала купу позитивних відгуків. Тепер у Counter-Strike можна не лише стріляти, а й ганяти м'яча з друзями, буквально як у Rocket League, але на Source два. Гравці можуть змагатися за голи, чути приємні звукові ефекти, бачити інтерактивний рахунок і відчувати, що Counter-Strike два – це вже не просто шутер, а справжній пісочний майданчик для творчості фанатів. Особливо круто, що таких мап від спільноти стає все більше. Люди експериментують, створюють власні режими, оживляють гру і доводять, що навіть коли Valve мовчить, Counter-Strike живе завдяки своїй аудиторії. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!